вісімдесят реактивних снарядів просто по житлових кварталах. Нічний теракт російських окупантів у Нікопольському районі. Аж тринадцять загиблих та одинадцять поранених. П'ятеро з них у тяжкому стані. Масована атака росіян на Марганець та Мирівську громаду. Руйнувань зазнали понад два десятка багатоповерхівок, а ще дві школи, гуртожиток та будівля міської ради. За життя поранених людей зараз борються лікарі. Усі подробиці нічного теракту вже знає наш Марко Ручка. Зараз він безпосередньо на місці ворожої атаки. Марко, тобі слово.
Олено, вітаю. І справді Нікопольський район сьогодні пережив жахливу ніч. Аж тринадцятеро загиблих, одинадцятеро поранених і п'ятеро з них у тяжкому стані. Під ударом російських окупантів цього разу опинилось місто Марганець та село Вище Тарасівка. Найбільше дісталось саме Марганцю. Ми зараз знаходимося на місці подій. Це центральна частина міста і весь квартал, і усі будинки, які тут знаходяться, вони усі геть понівечені. Деякі квартири вже залишились взагалі непридатними до житла, вибиті вікна, пошкоджені стіни. Як ви бачите, позаду мене знаходиться будинок і покрівля, вона також постраждала внаслідок вибухової хвилі. І, звісно, що квартири, які знаходяться там на останніх поверхах, вони вже також непридатні до житла. Загалом реактивною артилерією тут пошкоджено понад два десятки поверхівок, палац культури, гуртожиток, дві школи та будинок для літніх людей. За інформацією наших військових, по звичайним житловим кварталам Марганця російські окупанти випустили аж вісімдесят реактивних снарядів. Дісталось і Вище Тарасівці Мирівської громади. В селі до тисячі людей залишились без газу. Одна жінка загинула прямо у своєму будинку, де її оселі потрапив ворожий снаряд. І, на жаль, вона не вижила. Наслідки обстрілів зараз намагаються ліквідувати профільні служби. І на цю мить в мене вся інформація. Ми залишаємось тут на місці, готуємо сюжет для вечірнього випуску новин. Олено.
Дякую, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка з Марганця, де вночі загинуло тринадцять людей, там, там ще одинадцять зазнали тяжких травм. В якому стані поранені люди та як Марганець долає наслідки нічного теракту, розкажемо вже у вечірньому випуску новин. Усіх глядачів закликаємо не ігнорувати повітряну тривогу та спускатись у безпечні місця.